У Сумському обласному пологовому будинку від кору померла породілля. У Сумах із тролейбусу випала жінка, а він поїхав далі. Громадська організація анонсувала акцію в Сумах, а сама не прийшла. Доброго вечора на телеканалі UA:SUMI новини. У Сумах померла породілля, яка під час вагітності підхопила кір. У неї виникло ускладнення – пневмонія.
Померла жінка сьогодні вранці, їй було 24, розказала головна лікарка обласного перинатального центру Марина Кузьоминська.
Района, которая поступила к нам по скорой помощи с тяжелой формой кори, с пневмонией.
Поступила до нас на швидкій з важкою формою кору, з пневмонією.
Послеродовый период на сегодняшний день послеоперационный был шестые сутки.
Післяпологовий період на сьогоднішній день післяопераційний – шоста доба.
Кори осложнилась тяжелым течением двухсторонней субтотальной пневмонии.
Кір ускладнилась важким перебігом двосторонньої субтотальної пневмонії.
<clears throat> У женщины подтверждено вирусологическое подтверждение кори, поэтому
У жінки вірусологічне підтвердження кору. Чекаємо, яка ситуація буде далі розвиватися з дитиною. На сьогоднішній день він стабільно живий.
ждем, какая ситуация будет дальше развиваться по ребенку. На сегодняшний день он стабильный, живой.
Вагітну жінку привезли до обласного перинатального центру 13 березня з районної лікарні у Бурині. Кір запідозрили місцеві лікарі. За словами Ірини Троцької, інфекцію перенесли брат жінки та його діти. Те, що й вагітна захворіла на кір, підтвердили аналізи.
Ця жінка, на жаль, мала багато ризиків. Перший ризик, який завжди ми, як інфекціоністи, більше всього жахаємось, це її вагітність. Імунітет жінки був направлений на те, щоб зберегти це чудо, яке Богом було даровано, тобто дитину, яка була подарована їй. Тому ті віруси, які зайшли в організм, віруси кори, імунітет не мог справитися з цим.
Немовля, яке народилося 6 днів тому, вчора перевезли до інфекційно-боксованого відділення Сумської обласної дитячої лікарні. За словами головного інфекціоніста області Ірини Троцької, наразі його стан стабільний, проявів кору немає. Тут дитина залишиться під наглядом лікарів ще на 2,5 тижні. Її очільник Ігор Змисля відмовився говорити про стан дитини без дозволу родичів. У мами немовля, за словами Троцької, було щеплення проти кору. Через виявлений кір у померлої породіллі до 5 квітня обласний пологовий закрили на карантин. Усіх жінок, вагітних із терміном від 22 тижнів, із переймами вестимуть до міського пологового будинку. Перших пацієнток прийняли вчора.
Вже добу працює в такому посиленому режимі.
І вже сьогодні ми приймали пологи у жінок, які мали б народжувати в обласному перинатальному центрі. Їх було вже двоє, зараз знаходиться ще одна жінка в пологах. Хочу сказати, що пологи проходять фізіологічно, без ускладнень.
Міський пологовий розрахований на 4-5 пологів на добу, плюс є відділення патології та гінекології, загалом на 160 ліжок. Аби розмістити всіх, кого привезуть з районів, у лікарні готують додаткові площі.
У нас на першому поверсі в цьому році планується провести ремонт. Ну, деякі палати у нас там в достатньо хорошому відношенні, тобто готові для того, щоб приймати. В середньому ми думаємо, що десь, ну, може, четверо там пологів додається, ну, може, до 5. До сьогоднішнього дня, до вчорашнього дня в обласний перинатальний центр поступали жінки після 22 тижнів і до 35, то тепер ми будемо цих жінок брати на себе. Значить, медикаментозно ми забезпечені, препаратами крові забезпечені, препарати, які необхідні для введення новонародженим з малою вагою, у нас теж ми забезпечимо.
Все добре, врачі дуже хороші, мені все подобається, за дитиною доглядають, за нами провідують, ну, якби слідкують і за мною, і за дитиною. Все дуже чудово, все подобається.
Ви знаєте, що зараз збільшиться кількість людей, які будуть
Да, чула про це також.
Яка ваша думка?
Ну, я не думаю, що погіршиться, думаю, все буде добре.
Погіршаться умови?
Нам все нравится.
Нам все подобається: тепло, затишно, гарний персонал.
Тепло, уютно, хороший персонал.
Нам все подобається.
Нам все нравится.
На цілодобовий режим роботи перейшла також Сумська районна лікарня. Жінок у районах із нескладними випадками, розповів начальник управління охорони здоров'я Сергій Бутенко, до Сум не вестимуть. Євгенія Токарєва, Олена Рашевська, Олександр Сокол та Сергій Мілевський. Новини на UA:Суми.
Усього за 2,5 місяці поточного року в області нарахували 96 випадків захворювання на кір. Упродовж 2018 року таких було близько 300. Сьогоднішня смерть породіллі перша за багато років, сказала Ірина Троцька. На сході України загинув уродженець села Деркачівка Недригайлівського району Євген Керечанін. Про це повідомив представник прес-центру штабу ООС Олексій Жуганов. Загинув боєць вранці 18 березня поблизу хутору Вільний Попаснянського району на Луганщині від кулі снайпера.
Близько 10-ї години ранку противник відкрив вогонь з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Знаходячись на спостережному посту, солдат Євген Карачан відкрив вогонь у відповідь з кулемета. Водночас під прикриттям кулемета діяв ворожий снайпер, внаслідок обстрілу якого Євген отримав поранення, несумісне з життям. За проявлену мужність солдата Євгена Карачана подано до нагородження посмертно.
Чоловік був солдатом-навідником 54-ї окремої механізованої бригади розвідки. Йому було 20 років. Жінка випала з тролейбусу, а він поїхав далі. Сталося це у Сумах вчора ввечері. Наразі травмована проходить обстеження. Подробиці дізнавалася наша Юлія Ніколаєва.
Сьогодні жінка звернулась до міського травмпункту.
Зупинка, я виходжу, але ж транспортний засіб закриває переді мною двері, не переді мною, а між мною і виходом. І продовжує свій рух. Я випадаю, тому що він їде, я випадаю на асфальт спиною, не розумію, в чому справа, він від'їжджає, але за 6, десь 10, ну я не скажу точно, метрів він зупиняється, тролейбус. Я піднімаюсь, намагаюся до нього підійти. Стоїть кондуктор на останній, да, скажімо, оцій ж двері і каже, що в чому проблема, в чому я не винна ні в чому. Я говорю, як вам не соромно? Ви розумієте, я впала, ви навіть не відреагували. В чому проблема? Ми не знаємо нічого, ми нічого не знаємо, закриває переді мною двері. І тролейбус їде далі.
Галина Єфремова отримала забій спини та ліктя.
Наскільки я розумію, він зупинився, мабуть, стали пасажири, які там сиділи, але їх було небагато на останній.
Впродовж 7 днів вона буде на лікарняному. У комунальному підприємстві «Електроавтотранс» говорять, що проведуть службову перевірку.
Мы получили звернення, в нем изложено ряд информации, которую мы должны проверить.
Ми отримали звернення, в ньому викладено ряд інформації, яку ми маємо перевірити.
У нас есть на это определенный срок, согласно действующего законодательства Украины, поэтому в этот определенный срок мы проведем служебную проверку по всей информации, которая там изложена.
У нас на це є певний строк, згідно діючого законодавства України. В цей строк ми проведемо службову перевірку по всій інформації, яка там була викладена.
И в зависимости от того, подтвердится она, не подтвердится, и вообще
І у залежності від того, підтвердиться вона чи ні, ми вже будемо приймати заходи до того, хто винен.
подтверждение фактажа там изложено, разбирательство.
Водій виконує свою роботу і далі, тому що дуже багато питань, багато треба провести перевірок.
Водитель выполняет свои функциональные обязанности и дальше. Почему? Потому что очень много вопросов, очень много нужно провести проверок.
Саме на цій зупинці, за словами Галини Єфремової, вона випала із тролейбусу номер 7. Сталося це вчора ввечері о 9:30. Заяву до поліції жінка написала.
Від неї надійшло повідомлення, заява повідомлення про цю дорожньо-транспортну пригоду. І також із лінії 102 теж надійшло повідомлення про те, що ця дорожньо-транспортна пригода сталася. Поліція зареєструвала повідомлення і зараз по даному факту проводить перевірку.
Юлія Ніколаєва, Анна Погребна, Ігор Стрільцов, Владислав Бурнаков, Сергій Мілевський, Олександр Сокол. Новини на UA:Суми.
Нагадаю, у Сумах 3 роки тому 16-річна дівчина загинула під колесами тролейбуса. Наразі триває судовий процес, де мають визначити, чи випала вона з транспорту, чи впала під колеса після того, як вийшла з нього. Останнє засідання по цій справі відбулося 25 лютого цього року. Наступне призначили на 8 квітня.
У Сумах Всеукраїнська організація «Комітет по боротьбі з організованою злочинністю та корупцією» анонсувала акцію. Вона мала початись о 8 ранку у центрі міста, звідки відправляються нерегулярні перевізники. Подробиці далі.
Це фото листа, який надіслали міському голові та очільнику Нацполіції області. У ньому зазначено, акція мирна, під час неї опитуватимуть людей і виявлятимуть нелегальних перевізників. О 8:30 ранку на набережній річки Стрілка була така картина.
Попереджували про акцію, але що та як, нічого не казали.
Предупреждали про акцию, ну, что, как, ничего не говорили.
Пасажирів поки чоловік немає, як і решта водіїв.
Ні, не будемо. Не будемо, а чого? Що нема пасажирів.
На іншому боці вулиці, біля універмагу «Київ», так само стоять порожні автобуси. Поруч працівники Укртрансбезпеки.
Здійснюємо рейдову перевірку автомобільних перевізників, що здійснюють перевезення пасажирів з міста Суми в режимі нерегулярних перевезень. На даний час транспортні засоби не відправляються.
Загалом вранці на набережній річки Стрілка зібралось з десяток автобусів. Чому стоять за відсутності пасажирів і що знають про анонсовану акцію, розповіла керівниця «Санавто».
Октябре, когда нам порезали колеса. Поэтому мы постарались максимально закрыть стоянки свои, чтобы не заехали опять очередные ребята, которые хотят забрать наш бизнес.
Ми намагались максимально закрити свої зупинки, щоб не заїхали знову чергові хлопці, які хочуть забрати наш бізнес. Наче, як написано, мирна акція, але про всяк випадок ми підстрахувалися.
Вроде как написано мирная акция, но на всякий случай мы подстраховались.
Ближче до 9 ранку водій Олександр Ковтун назбирав людей. Ці дівчата їдуть до Польщі.
На заработки еду.
На заробітки їду, до Польщі, працювати, тому обрала маршрутку.
В Польшу работать. Поэтому выбрала маршрутку.
Можете пояснити, чому, власне, ви вибрали так?
Тому що швидше, зручніше.
Потому что быстрее, удобнее.
Потому что быстрее.
Планує їхати автобусом і цей чоловік.
Оно выходит там на сколько час, где-то быстрее.
На годину десь швидше виходить, і у поїзді всякі люди бувають.
И на поезде всякие люди бывают.
Я чув, там бувають алкаші, такое.
Я слышал, что там бывает, ну, знаешь, там алкаши и такое.
Стартувати акція мала о 8 ранку. За 1,5 години по тому ані наметів, ані людей з листівками тут не було. Наталка Гордус, Олександр Новожон. Новини на UA:Суми.
Чому анонсували акцію, а самі не прийшли, нам пояснив телефоном заступник голови комітету Василь Шведов.
Наших представників не було, потому что на данный момент мы еще не скоординировали действия с Трансбезпекой. Мы как только скоординируем действия с Трансбезпекой, я могу вас уведомить. Дело в том, что в 20-х числах декабря была проведена рабочая нарада в Министерстве инфраструктуры Украины под руководством Омеляна касаемо созданной рабочей группы касаемо борьбы с нелегальными перевозчиками. Было дано распоряжение на все областные администрации создать до 1 февраля 2019 года рабочие группы на территории каждой области конкретно для борьбы с нелегальными перевозчиками.
Нагадаю, торік у жовтні на набережній річка Стрілка 17 автобусам нерегулярних перевізників порізали шини. Тоді поліція доправила до відділку 32 людини, 29 з них відпустили, 4 оголосили підозри у хуліганстві та протидії законній господарській діяльності та обрали запобіжні заходи. Це троє молодих людей з Сумської області, один із Києва. Троє під особистим зобов'язанням, четвертий під домашнім арештом.
На даний час вже завершено розслідування стосовно чотирьох осіб, які безпосередньо різали шини 17 маршруток, а також пошкодили скло в однієї з них. Матеріали відкриті стороні захисту для ознайомлення, після чого безпосередньо буде обвинувальний акт спрямовано до суду. Стосовно замовників, а також стосовно протидії господарській діяльності перевізників, слідство триває. Встановлюються особи, які причетні до цих злочинів. Санкція статті, яка інкримінована цим чотирьом особам, це хуліганство, вчинене групою осіб. Їм загрожує від 4 років, від 5 років, перепрошую, обмеження волі до 4 років позбавлення волі.
З 1 квітня лікарям більше не платитимуть гроші за тих пацієнтів, що не уклали з ними угоди. Про це сьогодні сказала виконуюча обов'язки міністра охорони здоров'я Уляна Супрун. За її словами, лікарі надаватимуть таким пацієнтам тільки невідкладну допомогу. Усі решта мають визначитись із лікарем.
Всі лікарі відповідальні, щоб надавати допомогу. Пацієнти можуть на невідкладний стан. Але як це вже є щось, таке звичайне, то вони мають знайти свого лікаря і підписати декларацію зі своїм лікарем, бо вони мають отримувати допомогу від свого лікаря. То це є дуже важливо, щоб вже підходили до цього, лікарі переконували пацієнтів, які приходять до них, а пацієнти самі обрали своїх лікарів, щоб ті лікарі отримували кошти за лікування пацієнтів.
За інформацією, розміщеною на сайті Національної служби здоров'я, на Сумщині уклали декларації із своїми лікарями майже 808 тисяч мешканців області. Ще близько 300 тисяч людей не визначились із лікарем, який їх обслуговуватиме. Громадське обговорення проєкту реконструкції скверу Шевченка відбулося вчора у Сумах. Від присутніх приймали пропозиції по його капітальному ремонту.
На обговорення прийшло 20 людей, з них половина – представники місцевих ЗМІ, решта – архітектори, чиновники та представники громадськості. Головуюча, директор департаменту комунікацій та інформаційної політики Антоніна Кохан запропонувала вносити пропозиції по ремонту скверу. Колишній головний архітектор Сум Володимир Биков зазначив, що пропозиції потрібно було обговорювати на стадії підготовки завдання на проєктування, а не тепер, коли вже є проєктна документація.
Обговорити завдання на проєктування, внести до нього зміни, і тоді б була реальною ця розмова. Ми не маємо права сьогодні просто так влазити, якщо вже заключений договір на підставі завдання проєктування. Покажіть місту це завдання на проєктування, і тоді ми не будемо виглядати просто так, що ми обговорюємо.
Ми зараз ведемо протокол, який буде обов'язково переданий для виконання розпоряднику коштів. І сьогодні ми зустрічаємося з вами якраз дуже-дуже вчасно, коли ми можемо вплинути на ситуацію.
Свої пропозиції озвучили представники школи архітектури та дизайну, товариства «Просвіта», архітектори, окремі представники громадськості.
Основні проблеми – це розширення майданчика, який знаходиться біля самого пам'ятника. Переробити, сквер знаходиться в низині, переробити замощення плиткою вище, ніж газони, для того, щоб вода відходила на газони. Розібратися з деревами, які є, бо вони зараз такі доволі кремезні. Зробити освітлення, наприклад, таке, як було на театральній площі зроблено. Підсвітка будівель, які знаходяться по периметру сквера. Велика проблема – це пам'ятник студентам, який такий в куточку знаходиться, його треба чи висвітлювати, чи якось оформлювати з сучасними, може, LED-панелями.
Дуже приємно, що люди дійсно хочуть отримати після всіх робіт і бюджетних витрат якісний продукт, котрий відобразиться у гарному проекті і прекрасній реалізації.
Тендер на проєктно-кошторисну документацію для проведення капітального ремонту цієї частини Сум провели 18 лютого. Виграло аукціон мале підприємство «Міраж». Граничний термін виготовлення документів до 29 березня. Сумчанин Ігор Ройченко згадує, яким був цей сквер понад 60 років тому.
Вот эти ступеньки, они были из песчаника, такие сильно вытерты уже, много людей прошло за 100 лет, сколько они существовали.
Ось ці сходинки, вони були з піщанику, сильно витерті вже, тому що багато людей пройшло за 100 років, скільки вони існували.
Вокруг скверика был металлический забор.
Навколо скверика був металевий паркан з великими вічками.
И крупный Шевченко был автором Кавалеридзе.
Його потім теж знесли, а пам'ятник Шевченку був автором Кавалерідзе.
Он был светлый, из белого камня, вот, и более позитивный, чем этот темный и такой грустный с наклоном головы.
Він був світлий, з білого каменю і більш позитивний, ніж цей темний і такий сумний з нахилом голови. За пам'ятником знаходився фонтан.
За памятником находился фонтан.
Олена Рашевська, Олександр Сокол. Новини на UA:Суми.
За документацією, в сквері Шевченка мають встановити нові лавки та ліхтарі, прокласти труби для зрошення газонів. Усе це на території 85 соток. Замовник робіт – Департамент інфраструктури міста. На проектно-кошторисну документацію дає майже 200 тисяч гривень. Що саме хочуть побачити у сквері Шевченка за підсумком, на це питання у нас поки нема відповіді. Речник департаменту Віктор Павленко сьогодні не знайшов для нас часу. Директор фірми, що виграла аукціон на розробку проєкту капремонту, Іван Іванченко від коментарів відмовився, пославшись на те, що остаточної інформації від замовника поки не отримав. Пообіцяв прокоментувати ситуацію цієї п'ятниці, 22 березня. Додам, востаннє часткову реконструкцію скверу Шевченка робили у 2005 році. Там відкрили пам'ятник студентам. І це всі повідомлення, що для вас маю. На все добре.